Усім доброго вечора. Вже, напевно, слід починати рубрику відповіді на запитання. Багато хто в мене запитує, як горить сира щепа з подрібнювача. Маю ось такий американський клен. Десь тиждень назад я його дробив. Сирий, можна сказати, повністю, так як волога погода, він геть не сохне. Опалюю я будинок, оце в мене шахтний котел двадцять сім кіловат і в обв'язці з теплоакумулятором на тисячу триста літрів. Сьогодні чисто палю оце сирою щепою. Вона горить в мене також без питань, але просто е, ситуація така, що по часу, щоб на мені напалити ось цю ось бочку, десь в два рази довше по часу, ніж е, сухою щепою, чи от, наприклад, сухими дровима, чи щось такого. Ось у мене можна глянути ось таке горіння цієї щепи. Це повністю сира щепа. Вона собі помаленьку опускається. Ну і так само і по часу довше, щоб нагрілося. Ну і по кількості використаної щепи також йде розхід більший. Е, в майбутньому, можливо, візьму повністю е, на пару днів, вихолоджу повністю теплоакумулятор до двадцяти градусів. От зараз в мене сімдесят, шістдесят і двадцять. Повністю вихолоджу акумулятор і попробую, скільки в мене от літрів або кілограм сирої щепи, буду дивитися, по чому рахувати, піде, щоб напалити ось таку от бочку. Ну і так само буду пробувати із сухою. Скажімо так, на каналі пізніше будуть виходити відео, як буду трошки мати час. Але кажу також, як то кажуть, як немає другої можливості, то можна сирою щепою також опалювати. Ну, виходить трошки довше. От сухими дровима чи сухою щепою я ось цю бочку напалюю до трьох годин. Скажімо так, інтенсивне горіння йде, вона швидко горить, швидко віддає температуру і за три години я повністю бочечку тисяча триста літрів напалюю. І мені цього вистачає на двоє, навіть моментами на троє суток, в залежності від погоди. І бочку я напалюю десь до дев'яноста градусів. То, щоб не ходити весь час до того котла, один раз в два-три дні напалив і все.